Шановні односельці, гості нашого села, дозвольте мені мітинг в зв'язку з шістдесят дев'ятою річницею визволення великої перемоги у Другій світовій війні вважати відкритим.
Кожен день як рік, кожен рік як століття. Все витримали і перемогли. Перемогли, тому що відстоювали право на життя. Дорогою ціною нам дісталася перемога.
Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, чом Тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Бондаренко Василь Федорович, Онищенко Олексій Трохимович, Онищенко Григорій Трохимович, Пісня Яків Кіндратович, Бондаренко Микита Тимофійович, Мачача Іван Петрович, Козін Володимир Олександрович, Бондаренко Олексій Федорович, Колісник Володимир Наумович, Бондаренко Григорій Тимофійович, Гуняга Василь Михайлович.
Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом трава. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
І земельку оцю давайте висипемо, це.
Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом трава. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах.